В серце запали так вулиці київські, та не розвіють вони мої почуття. Знову і знову зове край Магдалинівський, вірна надійна моя стежина в життя. Знову і знову зове край Магдалинівський, вірна надійна моя стежина в життя.
Віктор Садиленко, гімн Магдалинівців. У сорок третім тут були руїни. Війна багато лиха принесла, та рани лікувать, як вся країна, ставали мудрі жителі села. Магдалинівко наша славна, у труді проклавсь нелегкий твій шлях. Ти відома в області здавна, край труда натхненного і звитяг. Отут зросли заводи і будинки, в асфальт і клумбу вулиці вдяглись, і зорі віддзеркалює чаплинка в своїй воді, як і раніш колись. А квіти, наче жар полум'яніють, тече ріка бурхливого життя, а добрі люди трудяться і мріють про те, щоб кращим стало майбуття.
Золоторог. Ода Україні. Ми спадкоємці гордії, наш рід від славних козаків, що волю здобували, платили кров'ю і лишали світ за те, що Україна не вмирала. Нам заповідані щедроти й шир степів, спів солов'я у лузі на калині, любов до праці, хліб, що колосивсь, жили щасливими на рідній батьківщині. Ми прагнем миру на землі своїй, у єдності народу наша сила. Хай береже нас завжди Бог святий, і в краще майбуття могуча віра, щаслива доля в пісні хай зліта, міцніє і заможніє родина, дитячим сміхом день розпочина, квітуча наша рідна Україна.
Моє дитинство так наповнене легендами про Кобзаря, як поле м'ятою наповнене, як луки росами зорять. Моє дитинство так озорене піснями, що любив Тарас, як обрій зорями прозорими квітує серпневий час. Моє дитинство так освячене стежками, де ходив поет, що й досі згадками дитячими Орільський диха очерет. Тут малював поет Орільщину у первородній дивині, і тут весна колись, як дівчина, сміхнулась юному мені.
Як дихає рідний степ легенями озер, гаїв і чар дібров, так досі дихають легендами моє життя, моя любов.
Віктор Сердиненко, український борщ. Харчо і бульбу, плов, гуляш, пельмені. Їмо ми всі охоче. Ну і що? Та стравою, найкращою для мене, є наш чудовий український борщ, картопля там, капуста, кріп і морква. Усе, на що багатий наш город. І страва гарна, скажемо, нівроку, і бере її з апетитом ложку в рот. Коли ж є м'ясо чи гусача лапка, про що тоді і говорити нам? П'ятірку з плюсом став, ставити і крапка, за такий, за борщ такий потрібно кухаркам. Коли ж сметани вкинуть пару ложок, то стане борщ, як кажуть, ого-го. І з гордістю нам представляти можна на міжнародну виставку його. Хоча, можливо, трохи й притомився. Але, але ти лоба, друже мій, не морщ. Обідай, бо їси й не наїсишся. Прекрасний, правда ж, український борщ.
Рух із піснею живе душа. Заграв баян, і всі співають, лунають райдужні пісні, від співу радість відчувають. Я граю, радісно мені. В дитинстві з братом ми благанно прохали в батька про одне, що хочем володіть баяном, і він купив нам кремінне. До хати творчість поселилась, на клубну сцену привела, і мати потайки втішала, як з двору музика лила. Отак і не, отак і не міняв дорогу, що з дитинства пролягла, пішов до отчого порогу, туди, де музика вела. В думках життя перебираю, всього траплялось мені. Та граю для людей, співаю, лікують душі ті пісні. Життя живуть не позахмарно, і в том сенс великий є, щоб час не втратити бездарно, душа й хай пісню визнає його.
Тут ми народились, тут ми підростаємо, і ми дуже любимо його. Магдалинівко моя, наша рідна сторона, ти для нас найкраща на землі. Магдалинівко моя, наче квітка чарівна, ген курличуть в небі журавлі. Розквітай наш краю з кожним кроком, мирне небо буде хай завжди. Ми повиростаєм, але не забудем, серцем вільними линути сюди.
Його слова й пророчі нині лунають навкруги всякчас. На нашій рідній Україні зродився й зріс Тарас. Бо саме тут Дніпро могучий, степи широкі, саме в нас народ приємний і співучий, про який співав Тарас. Нехай же квітне Україна, відійде хай напруги час, щоб веселилася родина, як заповів для нас Тарас, щоб не ридала рідна мати, щоб мир і злагода були, і не гриміли щоб гармати, а рясно лиш сади цвіли.
У незахмарені моря буйвітер хмари охмуря. Отак і доля непростая чатує тих, хто підростає.
Щоб світ побачить зранку, не закривай фіранку, бо краса поникне, якщо сум проникне. В житті вже по фіналу всі мають по фінгалу. Тож іди до саду і вгамуй досаду, може, під сміх. Знайте, буде пряником, буде вам і праником. Те авто твоє блищить, та в дорозі щось брящить. Знедавна був і ти себе, та вже забули і тебе. Упадеш колись торчма, якщо сили вже нема. Між буття і небуття може бути ще й биття, бо лиш ледачий марить, щоб їсти таке марить. Тож не здавайся, друже, а опинайся дуже. У житті потрібно бдіти, тільки бдіти, тільки бдіти. Нам ярмо життя на ребра то натисне, то натребра. І дітям мовив якось я, щоб тримались, як ось я. Людей я знав подушно, від цього часом душно. Навкруг мене все, та мене усе. Ось життєва поза, завжди бути поза. А ми ж де більше там, де більше. Було, життя курочив, а думав, хтось наврочив. В харчуванні вже мався, бо животик уже мався. Як боліло по дзвонку, приймав ліки по дзвінку. Та життя моє прожито, як у пісні, що прожито.